Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з кікбоксингу WAKO у татамі стилі, контрольований контакт у дисциплінах поінтфайтингу, лайт-контакті та кік-лайті, які фокусуються на техніці та швидкості, став першим офіційним турніром одноіменної федерації регіону у новому році і зібрав у великій залі Палацу спорту стадіону “Олімпійські резерви” нашого міста близько 500 учасників, серед яких два майстри спорту і чотири кандидати у майстри чотирьох вікових категорій, молодші і старші юнаки, юніори та дорослі, які, окрім відділень спортивних шкіл і спортивних клубів області, представляли і сусідні Полтавську та Запорізьку. Останню разом зі своїми вихованцями репрезентувала одна з найтитулованіших вітчизняних спортсменок у минулому, чемпіонка світу з кікбоксингу і боксу, заслужений тренер України, наразі наставниця міської дитячо-юнацької спортивної школи «Майстер Січ Запоріжжя» Лариса Березенко, яка щоразу залюбки приїздить до нашого міста з підопічними на різноманітні турніри і змагання. Нинішні виключення не склали.
Організація проведена на вищому рівні, то що багато місця, є де спортсменам і відпочити, і є де приготуватися до боїв. Бої добрі, виходять хлопці зараз відбираються, і дівчата здесь на чемпіонати серед США, який буде в Тернополі, і на чемпіонат України, який буде в Броварах. Тобто нам подобається сюди приїжджати, тому що Запоріжжя трошки ближче до фронту, і нам там не дозволяють проводити такі змагання.
Постійний завсідник подібних турнірів зі своїми вихованцями і заслужений тренер України, наставник дитячо-юнацької спортивної школи Верхньодніпровська Василь Яцков, який привіз на змагання близько двох десятків вихованців, з якими небезпідставно розраховує на медалі і призові місця.
Зараз я привіз 19 чоловік і десь через час теж привезу на ринг теж людей. Тобто працюємо, незважаючи на ніякі умови, <laughs> які нам не дають нормально працювати. Я думаю, витримаємо, все буде добре.
Добре, дякую. Запорука гарного рівня організації проведення подібних турнірів у тісній взаємодії і співпраці відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України WAKO у Дніпропетровській області та її супутників, один з яких товариство з обмеженою відповідальністю «Служба охорони ДЖЕП» наразі вкотре виступило генеральним партнером звітних змагань.
Вважаю, що <clears throat> наша праця, яку ми робимо, дасть хлопцям та дівчатам, спортсменам взагалі нові можливості в спортивній кар'єрі. Тому бажаю всім сьогодні перемоги, висловлюю вдячність організаторам за цей дуже гарний турнір.
Після того, як на початку церемонії відкриття чемпіонату відбулося представлення його організаторів і почесних гостей, зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією. Далі усіх привітала, подякувала та побажала успіхів начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр, зазначивши серед іншого, що на сьогодні Федерація кікбоксингу WAKO одна з кращих на теренах регіону.
Це одна з найпотужніших федерацій з неолімпійських видів спорту в нашій Дніпропетровській області. І сьогодні ми бачимо, що, незважаючи ні на що, наші діти показують дуже яскраві бої і яскраві результати.
В унісон їй подібне мовив і легенда міжнародного кікбоксингу, дворазовий чемпіон і багаторазовий призер світу, заслужений майстер спорту України Павло Замятін, який встиг в переддень змагань провести у Дніпрі майстер-клас для юних спортсменів і тренерів.
Дніпропетровськ завжди славився дуже сильною школою ще з початку заснування кікбоксингу взагалі в Україні. І це той регіон, який ніколи не здавав позицію. Тобто це завжди топ. І я дуже радий, що я міг вчора поділитися своїми знаннями, вміннями, своїм досвідом. І молодому поколінню я надіюсь, додав ще більших знань, вмінь, і тому Дніпро буде ще краще, ще сильніший.
Від імені відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України WAKO у Дніпропетровській області турнір вшанував віце-президент осередку В'ячеслав Кумченко, після чого під склепінням зали пролунав державний гімн України, який став своєрідним прологом змагань.
Ми дуже раді, що в сьогоднішніх змаганнях приймає участь така велика кількість спортсменів. Це як і діти від 7-8 років, так і вже доросла група від 19 до 40 років. В такий нелегкий час спорт розвивається в регіоні. Ми бачимо, що це актуально, і тому дуже раді таким змаганням, що є можливість їх проводити навіть зараз.
Загальнокомандну перемогу в чемпіонаті святкувала Дніпропетровська область, на другому місці Запорізька, на третьому Полтавська. У клубному розрізі найбільшу кількість золотих медалей 16 завоювали вихованці спортивного клубу «Інь-Янь» нашого регіону. На 4 менше 12 в іншого представника Дніпропетровщини Тайкана. По 10 здобули запорізький майстер Січ і дніпровський Фенікс. Втім, останній перевершив за показником срібних нагород, і він третій.
Діти виступають, дуже гарно виступають. Хочу подякувати і обласній нашій адміністрації військовій та облраді, міській раді за підтримку нашого спорту, кікбоксингу, WAKO та і в цілому всього спорту. Ну а ми, як я, президент федерації та мій весь колектив, судді, тренери, будемо намагатися максимально показувати кращі результати в цьому році, досягати більших досяжень, ну, також виховувати наших майбутніх спортсменів, які будуть на світових аренах.
На кінець лютого запланований подібний чемпіонат Дніпропетровської області зі змагань у рингу «Жорсткий контакт», де практикується повна сила ударів у розділах К1, лоу-кік, фул-контакт. Зрештою, то вже інша історія, і про неї буде згодом.